Путін заявив, що готовий завершити війну проти України. Але є але. Так от, першого серпня президент Російської Федерації, диктатор Путін, заявив, що готовий закінчити війну проти України, але на умовах, які він озвучив ще у червні двадцять четвертого року. Так от, буду далі вам цитувати ці вимоги. Серед вимог. Перше. Українські війська повинні повністю бути виведені з території Д Н Р, Л Н Р, Херсонської, Запорізької областей. Друге. Зобов'язання України не вступати до НАТО. Третє. Нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України. Росія не захоплює території під час спецоперації, а повертає своє. Ось так от цинічно сказав Путін. Окрім цього, згодом вже російський диктатор додав, що головна вимога для припинення вогню – це викорінити першу причину кризи. Серед таких першопричин він виділив безпеку Росії, захист російської мови і гідні умови розвитку ер пе це в Україні. Нагадаємо, що умови, які раніше озвучив президент Р Ф Путін, стосувалися відведення саме українських військ з території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, а також відмови України від вступу до НАТО і оголошення нейтрального позаблокового без'ядерного статусу. Умовами імовірного мирного договору Путін назвав міжнародне визнання окупації Криму та території чотирьох областей України. Також в процесі мирного врегулювання, на думку президента Росії, країни Заходу мають скасувати всі санкції, що запровадили проти Москви. На це відреагували українські, звісно, високопосадовці, українська влада і західні політики, а також експерти і аналітики. Зокрема, Інститут вивчення війни, аналізуючи заяви Путіна, зазначив, що Кремль не зацікавлений у добросовісних переговорах з Україною і лише вдає таку зацікавленість, щоб переконати Захід завчасно піти на поступки, які порушують суверенітет України. У Міністерстві ж закордонних справ України заявили, що всі озвучені Путіним ультиматуми вже багато разів лунали з Москви, спрямовані на те, щоб ввести в оману міжнародну спільноту. Напередодні очільник ем зе ес ер еф Сергій Лавров знову озвучив і умови мирного врегулювання війни проти України, і вони різко розходяться із планом адміністрації Білого дому, тобто адміністрації Дональда Трампа. Але що залишається, знаєте, таким сталим, також і незмінним, це е, лякалки, які полюбляє казати Російська Федерація. То раніше вони казали, що ядерка, ядерка, ядерка. Е, після обстрілу місто Дніпро Орешником е, в топі був Орешник, але давно знову ми про нього не чули. Ну і ось знову ж таки Путін лякає Орешником. Знаєте, наша пісня хороша, починай спочатку. Так от Володимир Путін знову взявся лякати світ своєю диворакетою Орешником. Російський диктатор стверджує, що цей комплекс уже нібито надійшов до війська. Про це повідомляють із посиланням на РосЗМІ. Путін заявив, що Росія нібито виробила перший серійний комплекс «Орешника» та першу серійну ракету. І вона надійшла до війська. Тепер серія запрацювала, каже російський диктатор. Окрім того, президент Росії зазначив, що білоруські військові спеціалісти та російські обрали місце для майбутніх позицій «Орешника». І зараз триває робота з підготовки цих позицій. Тож швидше за все ми до кінця року це питання закриємо, сказав Путін. Керівник же Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, реагуючи на заяву російського диктатора про «Орешник», зазначив, що такі заяви лише викликають сміх.
Про «Орешник» особливо смішно. Путін чомусь не каже, що другий пуск був невдалий і «Орешник» не полетів. А тут ціле серійне виробництво, заявив керівник Центру протидії дезінформації. Ну, до слова, раніше представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявляв, що Росія не застосовувала ракету «Орешник» проти України після удару по Дніпру в листопаді двадцять четвертого року, тобто скоро рік вже буде. Тоді запуск ракети мав демонстративний характер для психологічного тиску. Але ми бачили дійсно, як той шахед, знаєте, діє, як він, ой, шахед, як та ракета діє, як вона на різні підракети роз'єднується. Ну і, звісно, після цього буквально декілька місяців ми точно майже щодня говорили про це «Орешник», тому що про це гуділо все інфополе, про це говорили і експерти, ну і включно, знаєте, російські ЗМІ дійсно от панічно, так психологічно вони намагалися таким чином тиснути на українське суспільство. Але не зараз, тому що бачимо, що дійсно другий пуск був невдалий і ракета не полетіла, а лишилась в себе вдома. З приводу іншого озброєння, яке, на жаль, може виробляти Російська Федерація от серійно, варто проговорити про дрони. Це стосується що шахедів, що хибних цілей, тих імітаторів, да, дронів, які також запускає Російська Федерація. І ось далі ми з вами про це детальніше поговоримо.
Так, насправді Росія готує до сорока тисяч шахедів та двадцять чотири тисячі хибних цілей до кінця року, і про це зазначає військова розвідка. дві тисячі двадцять п'ятого року ворог планує виготовити близько сорока тисяч ударних безпілотників типу «Шахед» «Герань-два». Про це кажуть співробітники ел бі ю а у воєнній розвідці. Далі цитуватиму. У дві тисячі двадцять п'ятого року ворог планує виготовити близько сорока тисяч ударних Б П Л А типу «Шахед» «Герань-два» і двадцять чотири тисячі хибних цілей Б П Л А «Гербера». Про це кажуть у розвідці. У ГУР зазначають, що у найближчих планах ворога вийти на виробництво шести тисяч безпілотників на місяць. Авіаексперт Валерій Романенко тим часом зазначив, що російські безпілотники літатимуть масово хіба що наприкінці року. А поки що, за словами експерта, можемо говорити про дрібносерійне чи навіть експериментальне виробництво, але в Алабузі заклика-, заклали нові цехи і приміщення гуртожитків для робочої сили. Ймовірно, ка ен де ер відправлять туди своїх рабів. Росіяни не хочуть збирати шахеди, мати справу з експо-, експортними смолами і іншими шкідливими матеріалами, каже Романенко. Нагадаємо, у ніч проти тридцять першого липня під час масованої атаки Київ атакували реактивні шахеди. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у коментарі Т С Н. Раніше писали про те, що Росія запускає по Україні нові реактивні шахеди, і ці ударні безпілотники можуть розвивати швидкість до чотирьох сотень кілометрів за годину. Російська армія встановила на безпілотники реактивні двигуни, таким чином модернізувавши їх.
Поговоримо далі ми з вами про те, яку заяву зробив міністр оборони України, а саме Денис Шмигаль.
Він зазначив те, що від початку року Міноборони поставило для потреб Збройних сил України вже понад один мільйон еф пі ві-дронів, заявив Денис Шмигаль. Він наголосив, що для того, щоб дрони надходили на фронт швидше та у потрібній кількості, Міноборони впроваджує нові підходи. Зокрема, це рамкові угоди на основі тактико-технічних характеристик. Контрактуємо виробників не за конкретними назвами виробів, а за відповідальністю і відповідністю їхніх дронів до, миво, до вимог, пробачте, Т Т Ікс, сказав Денис Шмигаль. За словами міністра, це дозволяє залучити широке коло виробників до закупівель, забезпечити конкуренцію між ними та прозорість завдяки проведенню торгів у Прозоро. Ще одним нововведенням цього року став Dot Chain Defense, цифровий маркетплейс, де підрозділи самі обирають потрібні дрони. Такий підхід забезпечує адресну та швидку доставку дронів на фронт. Платформа вже працює у пілотному режимі для дванадцяти бойових бригад, наголосив він. До речі, з приводу ось цього нововведення я особисто нічого не чула. Якщо ви, глядачі, чули, допишіть свою думку, бо насамперед дуже, як на мене, знаєте, скажімо так, вузьке направлення, що дійсно самостійно бригади можуть обирати необхідні їм дрони, які їм треба і які ефективні є проти ворожого війська або по-інакшому використовують наші захисники їх. От, Денис Шмигаль також зазначив, що пріоритет України – це розвивати найефективніші механізми забезпечення воїнів на передовій необхідними безпілотниками. Згідно із постановленими дорученнями, Агенція оборонних закупівель працює над тим, щоб темпи постачання зростали, а кожен підрозділ отримував саме те, що потрібно для виконання бойових завдань, підсумував міністр. Зауважимо, що міністр оборони е, України запустила нову цифрову систему раніше цього місяця. Вона призначена для постачання озброєння для зе ес у. Як повідомлялося, кожна військова частина зможе самостійно обирати обладнання. Ось саме про ось це нововведення я вам трішки розповім. А, те обладнання, яке дійсно їй необхідне, яке дійсно їй потрібне. А Dot Chain Defense забезпечує фінансування, логістику та прямий зв'язок із виробниками без зайвої бюрократії. Наразі система працює з еф пі ві-дронами, але далі охопить і інші види безпілотників, засоби РЕБ і роботизовані комплекси. Про це дописують у медіа. Тобто бачимо, що наші захисники не стоять на місці, а намагаються розвиватися і, скажімо так, полегшувати роботу включно нашим захисникам в плані закупівлі і замовлення. І це також дуже добре, тому що, знаєте, тоді ефективно наші захисники взаємодіють із такими от фірмами і тоді ефективно використовують включно ці Б П Л А проти окупантів. Ну а щодо е, тих бід, які трапляються у росіян, далі ми з вами обов'язково поговоримо. Стало відомо те, що танкери з нафтою Р Ф застрягли в морі після відмови заводів Індії від ресурсу країни. Так от, про що йдеться мова? Так те, що щонайменше чотири танкери, завантажені російською нафтою, чекають біля західного узбережжя Індії, оскільки закупівлі цієї сировини в Азії потрапили під пильну увагу на фоні тиску з боку С Ш А та Європейського Союзу. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Танкер «Ахілес» та «Еліт» наразі закріплені біля Джамнагара, яка показує дані відстеження суден. Судна мали розвантажитися у Сіка другого і третього серпня, після того, як у кінці червня забрали вантажі з Приморська та Усть-Луги, де зазвичай завантажується основний російський нафтовий порт, е, сорт, пробачте, Уралс. Обидва танкери потрапили під санкції Є С та Великої Британії. Більше третини імпорту нафти до Індії походить з Росії. І ці поставки е, насамперед привернули увагу останніми тижнями, починаючи з нової серії санкцій Є С середині липня. Цього тижня адміністрація Трампа заявила, що закупівлі нафти з Росії є підставою для введення великих мит на імпорт для Індії, а також пригрозила новими санкціями за закупівлю цієї нафти. Нью-Делі вже запросив нафтопереробні підприємства розробити та поділитися планами з пошуку нафти з інших джерел. Ахіллес та Еліт, обидва танкери класу Афрамакс, мають вантажопідйомність близько семисот тисяч барелів кожен. Порт Сіка обслуговує компанії Reliance Industries та Bharat Petroleum Corporation. Компанії Reliance та інші не відповіли на запити для коментарів. Два інших танкери «Дестан» та «Хоре» також чекають далі від берега із російською нафтою після того, як забрали вантажі між двадцять четвертим червня та першим липня, за даними відстеження суден. Дестан, санкціонований Є С та Великобританії, очікується у Сіка найближчими днями. Хора, чий напрямок поки не визначений, не підпадає під санкції Є С, Великобританії чи США. Напрямки обох танкерів, також класу «Афрамакс», можуть змінитися. Ось такі от біди трапляються, коли країна відчуває на собі санкційний тиск, і якщо, дай Боже, Трамп дійсно далі почне тиснути своїми санкціями, то взагалі, скоріш за все, ось ця от логістика порушиться у окупантів зовсім.